Виходячи з мого багаторічного досвіду в швейному бізнесі, існує щонайменше 20 основних правил швейного виробництва, міні-виробництва. Порушення будь-якого з них призводить до серйозних збитків, марно витраченого часу, зайвого нервування та ряду інших неприємностей. Ось перше з цих правил. Уникайте цифри 1. Тобто, якщо у вашому швейному виробництві або міні-виробництві є всього один важливий елемент у будь-якій сфері, це рано чи пізно призведе до неприємностей та збитків. Приклади. Тільки один важливий співробітник, без якого все зупиниться. Тільки один замовник, який місяцями або роками забезпечує вас замовленнями. Тільки одна критично важлива одиниця обладнання, на якій все зав'язано і все тримається. Наприклад, коверлок, петельна або вишивальна машина. Тільки один виріб, який приносить вам основний прибуток. Тільки один канал отримання замовлень для вашого бізнесу. Все перераховане вище та багато чого інше, якщо це існує у вашій справі в єдиному екземплярі, має неприємну властивість ламатися, звільнятися, закриватися, відвалюватися і відмовляти саме в найневідповідніший момент для вас. Незамінний співробітник іде або намагається маніпулювати вами. Єдиний замовник ставить вам такі умови, які вам зовсім не подобаються. Найважливіше обладнання ламається саме тоді, коли операції на ньому критично важливі для вас. Виріб, який годував вас роками, перестає бути прибутковим, бо у вашу нішу входить потужний конкурент або конкуренти. Загалом ви вже зрозуміли, що все, що є в єдиному екземплярі у швейному виробництві або міні-виробництві, потрібно як мінімум дублювати. А запис вебінару, де детально розбираємо всі 20 правил швейного бізнесу, які не можна порушувати, є в любій підписці на нашому Патреоні за посиланням в опису. Прогляньте цей вебінар та уникайте марних трат грошей, часу та нервів.